Яблуко в осінньому саду. Пізньої осені маленькі близнятка Оля й Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля й Ніна аж скрикнули від радощів. Як воно тут збереглося? З подивом запитала Оля. Зараз ми його зірвемо, сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилася зізнатися у цьому, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона теж соромилася висловити це бажання, тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук у руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна і та ж думка. Вони прибігли до мами радісно, схвильовані, і віддали їй яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половині.